Слово Veritas на ранок, сьоме травня, вівторок. Відпустити Ісуса для того, щоб отримати щось незнане? Важкий вибір міг би бути для апостолів. Хоча це слова потіхи, але слова, які могли засмутити, заболіти. Як, Господи, Ти, котрий переміг смерть, воскрес із мертвих, тепер підеш? Чому? На кого Ти нас залишаєш? Можливо, такі слова прозвучали б із наших уст. Ісус говорить: не залишаю, даю вам того, котрий буде постійно з вами, буде вас потішати, освітлювати правдою, провадити та надихати. Відкриємо серце на цей величний дар, який прагне нам давати Господь. Можливо, потрібно відірвати серце від того, що таке миле і приємне, щоби там звільнилось місце для Святого Духа.